Привіт! Сьогодні ми побуваємо, ну, ніби на морі, але насправді будемо вчити означення, і воно підкреслюється хвилястою, тому хвилька. Загалом ми далі переходимо до розгляду другорядних членів речення. Тобто буде означення, потім додаток і потім обставина. Розпочинаємо ми саме з означення. Означення відповідає на запитання, який, чий, котрий. І, звісно, їх можна відмінювати, ці запитання. Якого, якому, чийого, котрого і так далі. Нам потрібно орієнтуватися в засобах вираження означення, щоб ви розуміли, що воно буває дуже різне. Не просто прикметник, як ви звикли, зелена весна, блакитне небо, чудовий настрій і так далі. А можуть бути і числівники, і займенники, і дієслова, і іменники, і прислівники. Ця таблиця допоможе нам це побачити і це зрозуміти. Тому розбираємо. Ми стежимо за всіма словами, які тут є означенням. Перше речення. І подивимося, що тут є означеннями прикметниками, вираженими прикметниками. Частини мови ми вже знаємо з попередніх уроків, тому нам це буде легко. Води, які сірі. Зверніть увагу, що до означення ставимо питання від якогось іменника. Води, які сірі. Означення – це ознака якогось предмета чи поняття, тобто його опис. Небо якогось сірого. А от посірілу, землю яку посірілу, це вже буде дієприкметник. Землю яку посірілу. Означення виражене дієприкметником, другий пункт. Отже, запитання до означення ставимо від іменника. Дієприкметниковий зворот. Щоб знайти дієприкметниковий зворот, я шукаю дієприкметник. Налитої, тому що це від дієслова налитий. Налитий, відповідно, долини якої налитої. Дієприкметник. І всі слова, залежні від дієприкметника, становлять разом з дієприкметником дієприкметниковий зворот, і прийнято зворот підкреслювати повністю однією лінією, хвилястою, як один член речення. Долини якої налитої зеленим хлібом. Числівник. Ковток який, котрий краще, ковток котрий перший. Котрий, тому що числівник відповідає на запитання котрий і скільки. Займенником може бути вікном, чиїм, твоїм.
Чиє вікно? Твоє. І поміняли відмінок, вийшло вікном чиїм? Твоїм. Рюкзак чий? Його, тобто цей рюкзак йому належить, чий. Отже, запитання чий, чия, чиє, запитання, яке вказує на належність, це теж запитання означення. Далі трішки такі дивненькі випадки, але зараз їх розберемо. Іменник в непрямих відмінках. Непрямі відмінки – це означає всі, крім називного. І крім кличного. Кличного тут теж не буде. Тобто іменник в різних відмінках, крім називного і кличного. Хочу замовити пасту з морепродуктів. Хочу замовити пасту, і, можливо, хтось хоче запитати пасту з чого, але ж можна ще й запитати пасту яку з морепродуктів. Ми описуємо, яку саме пасту ми хочемо. Це опис. Якщо опис, то це означення. Можете зрозуміти собі це так, що якщо у вас є сумнівом між питанням додатка пасту з чого і питанням означення пасту яку, то краще віддавайте перевагу означенню, тому що це більш природно. Зараз покажу вам приклади, на основі яких можна буде зрозуміти, чому ось така постановка питання є більш природною. Приклади. Уявімо собі такі діалоги, що ми з кимось спілкуємося, і в нас запитує наша, наприклад, сестра. Я шукаю ключ, ти не бачила його? І подумайте, що ви відповісте своїй сестрі на таке питання? Ви відповісте від чого? Ні, скоріш за все, ви на автоматі відповісте який? Який ключ? Я шукаю ключ, а ви який ключ? Чи просто який? І тоді вам сестра каже від вхідних дверей. Тобто я шукаю ключ від вхідних дверей. Запитання буде таке: ключ який від вхідних дверей? Тобто ось це все від вхідних дверей буде означення, а не від чого, не додаток. Уявляємо другу ситуацію в ресторані. Ви приходите і кажете офіціанту: добрий день, хочу замовити пасту. Перше, що у вас на автоматі запитає офіціант, це він не скаже пасту з чого ви хочете замовити. Він скаже, яку пасту ви бажаєте, яку пасту, або просто яку. І тоді ви відповідаєте з морепродуктів. Тобто повне речення вийде: я хочу замовити пасту з морепродуктів.
Пасту не з чого, пасту яку. Це опис пасти, якою вона є. Отже, питання, яку із морепродуктів, це означення. Ось за такою логікою ми отримаємо такі трошки дивненькі означення, які виражаються іменником на прямих відмінках, як ось тут, і може бути ще прислівник або інфінітив, за таким самим принципом. Каву яку? По східному? Це опис кави. Під кінець дня у мене з'явилося дике бажання відпочити. Тут я ще зверну увагу на граматичну основу. Бажання, що зробило, з'явилося. Ось ця граматична основа. А відпочити – це вже не граматична основа, це вже не присудок, що зробити, відпочити. Ми вже знайшли присудок, бажання, що зробило, з'явилося. А бажання, воно не відпочиває, тобто відпочити не стосується підмета. Це інший член речення, і ми можемо поставити питання «бажання яке?». Тому що це питання просто дуже логічно сюди підходить. Отже, ми ставимо питання з точки зору природності мовлення та логіки. Бажання яке? Відпочити. У тестах вам також можуть траплятися такі поняття, як узгоджене і неузгоджене означення. Тому маємо їх розібрати. Отже, є два типи означень – узгоджене та неузгоджене. І є два способи, як їх розрізняти одне від одного. Я вам розкажу про обидва способи. Простий, з одного боку, простий спосіб, але для нього треба буде трошки так запам'ятати інформацію. Це на цьому слайді. Треба запам'ятати те, що якщо у вас означення прикметник, дієприкметник, порядковий числівник, то воно точно буде узгоджене. І якщо означення виражене іменником, прислівником, інфінітивом, то воно, відповідно, буде неузгоджене. Якщо ви це запам'ятаєте, якщо вам легко так запам'ятовувати, ви можете цим користуватися і виконувати тести таким чином. Ну, з займенником буде по-різному, тому що, наприклад, якщо твоїм, то це буде узгоджене означення, а його це буде неузгоджене. І щоб це зрозуміти, нам треба розібрати другий спосіб визначення типів означень. Ось буде другий спосіб. Я поясню вам його простими своїми словами. На прикладі вишневого пирога. Я спечу вишневий пиріг і я спечу пиріг з вишнями. За змістом це практично одне й те саме. І вишневий з вишнями це буде означення пиріг який, і тут так само пиріг який. Я з цього речення заберу ціле словосполучення, вишневий пиріг, відповідно, щоб в мене був контекст, і тут так само пиріг з вишнями.
Пиріг – це буде означуване слово, тобто це те слово, від якого залежить означення, і вишневий з вишнями – це означення. Тепер я спробую їх поставити в декілька відмінків. Я візьму родовий і давальний, тому що вони легенькі. Вишневий пиріг в родовому. Немає вишневого пирога. І вишневий пиріг в давальному даю вишневому пирогу. Я могла би ставити їх ще в інші відмінки, можете усі ставити, але щоб зекономити час і сили наші, я не буду цього робити. Родовий відмінок пиріг з вишнями, немає пирога з вишнями. І давальний так само. Даю кому чому пирогу з вишнями. І можна було ставити ще в інші відмінки, але нам цього вистачить. Тепер дивлюся на різну поведінку узгоджених і неузгоджених означень. Коли це означення узгоджене, то при відмінюванні воно змінюється. Стало вишневого, вишневому. А коли це означення не узгоджене, воно не змінюється при відмінюванні. З вишнями і так і лишилося з вишнями, і знову лишилося з вишнями. І постійно буде лишатися з вишнями. Тобто воно не узгодилось з означуваним словом пиріг, значить воно не узгоджене. Отже, не міняється неузгоджене. Міняється узгоджене, тому що узгоджується з означуваним словом. І цей спосіб буде працювати на 100% завжди. Наприклад, там, де займенник був. Чекаю тебе під твоїм вікном. Твоїм. Твоїм вікном. Відмінюю. Твого вікна, твоєму вікну. Міняється. Твого твоєму. Його рюкзак відмінюю. Немає його рюкзака. Давальний даю його рюкзаку. Його не міняється, значить це не узгоджено. Вправа. Будемо шукати тут означення і зробимо так, що пошукаємо неузгоджені означення. Ставите на паузу, шукаєте, виписуєте, а потім перевіряєте, звіряючись з моїми поясненнями. Всі поставили на паузу, попрацювали, тому що треба цінувати свій час і використовувати його раціонально. А це треба для тестів. Це є в тестах, потім я покажу тест такий. Ми замовили каву яку по-італійськи, мистецтвом яким танцювати, пудинг який зі смородини. І лайфхак. Дуже часто, коли означення не узгоджене, його можна замінити на узгоджене означення. Наприклад, пудинг зі смородини – це ж те саме, що смородиновий пудинг.
Якщо я змогла так замінити, це моя підказка, що це точно означення, а не щось інше. Замінити так вийде не завжди, не завжди, але досить частенько. І такі випадки люблять давати у тестах. Плаття яке в клітинку, поради чиї його. І тут ще місце яке в житті, тому що ми можемо сказати життєве місце, переформулювати на узгоджене. Команду яку рушати, дорога яка дорога ліворуч. Тут ще є означення дубовими, але воно узгоджене. Як я бачу швидко, що воно узгоджене? Я бачу, що воно виражене прикметником. Якщо у вас прикметник, дієприкметник, порядковий числівник, то це узгодження. Якщо прислівник, іменник, інфінітив, то це не узгодження. Це швидкий спосіб. Чоловік. Чоловік. І опис чоловіка. Який цей чоловік у формі? А потім ще опис форми. Якій формі залізничника? Чоловік який у формі залізничника. Шафа яка для книг? Або можна замінити книжкова шафа. Це опис, яка ця шафа. І опис хлопця. Хлопець який в окулярах? Не хлопець в чому? Ну, ніби той в чому, але який звучить логічніше, природніше, бо це його опис, опис зовнішності. Який хлопець в окулярах. Всі, що підкреслені блакитним, це не узгоджені. І оце дубовим, оранжевим воно єдине узгоджене, бо прикметником виражене. Приклад тесту, де це використовується. Тут є і про додаток, також додаток ми ще не вчили, але будемо вчити. Нас тут цікавить дуже узгоджене і неузгоджене означення, але я вам розберу повністю. Ви також, будь ласка, виконайте, поставивши на паузу. Мова є говір, я визначаю спочатку граматичну основу, щоб не заплутатись, і тоді вже знаю, що говір – це частина присудка. Це іменник, тому іменна частина присудка. Мова чия Гоголя? Чия – це означення, і воно виражене іменником, значить воно не узгоджене. Перекласти кого що, перекласти кого що. Це запитання додатка, і ми будемо вчити, що якщо запитання кого що, то це прямий додаток.
Непрямого тут не буде, тому що неповторний – це аромат який, неповторний – це означення. І зразу видно, що воно виражене прикметником, то це 100% узгоджене. Прикметник – це завжди узгоджене означення. Можна також перевіряти узгоджені, неузгоджені тут, змінюючи відмінок, так як ми це робили там, але швидше тут за частиною мови, мені здається. Ще таке завдання, ще більше речень для вашої практики. Теж ставимо на паузу і практикуємось. Тут я написала знайти всі означення, тоді знайдемо всі означення, але, щоб ви краще розуміли, я запишу неузгоджені блакитним, а узгоджені оранжевим. Я буду їх підкреслювати цими кольорами. Дня якого учорашнього, думка яка допомогти, інфінітив тому неузгоджений. Думка яка? Думка не що зробити, бо думка нічого не робить. Хоча ні, робить, вона засіла. Думка що зробила, засіла, підмет і присудок. Тому допомогти це вже не присудок. Думка яка? Перекрити сусідові дах на хаті. До речі, можна ще поставити питання, дах який на хаті? Логічно, дах який? Марійка отримала завдання. Яке завдання? Марійка отримала кого що завдання? А завдання яке? Описуємо, яке це завдання написати. Розповідь, кого що розповідь? Розповідь яку? Про дідуся, логічно, правда? Дідуся, чийого дідуся? Чи якого дідуся? Свого? Ось так буде. Тільки свій це, до речі, узгоджене буде. Узгоджене. Свій дідусь, свого дідуся, своєму дідусеві. Узгоджене, тому що міняється при відмінюванні. У друга якого справжнього повинна виробитись звичка. Звичка яка? Неузгоджена, бо дієслово, інфінітив. Приходити на допомогу в скрутну хвилину. Хвилину яку скрутну? Зверніть увагу, що приходити – це не присудок. Присудок тут звичка, що робить, повинна виробитись. Повинна виробитись. Настав для Сашка час. Час настав. А який це час? Який він? Прощатися. Час який? Прощатися. Ось і наблизилася година. Година наблизилася – це підмет присудок. А година яка саме година? Яка вона? Вирушати. Година яка? Вирушати.
Прийшла пора вилітати лелеченятам із гнізда. Пора прийшла – це підмет присудок. Я підкреслюю їх вам, щоб ви не плутали присудок та означення. Пора яка вилітати? Яка пора прийшла? Вилітати. Вікно світиться, де у хаті, а у хаті якій хаті? З краю. Хата яка? З краю. Закодовано кого що? Дух, дух. Який дух? Потужний, це прикметник, це узгоджене. І дух чий? Народу, бо це ж народний, можна переформулювати на народне, значить це точно означення. А тут дієприкметниковий зворот, який заворожений красою, і підкреслюємо повністю як одне ціле, бо так прийнято зі зворотами. Вбирає в себе всі чари природи. А можна ще, напевно, які всі чари, які всі. Якщо вам здається це складновато, то взагалі-то це так і є. Це не є легка тема. Не все у НМТ, далеко не все в НМТ легко, але якщо отак практикуватися, розбирати, розбирати речення і тести, то вам буде ставати легше. Тому просто працюйте, і ви точно будете бачити результат і краще розуміння. У нас залишилися тести, які ми теж зараз розберемо. Ставимо на паузу, коли я показую кожен тест, щоб його встигнути виконати швидше, ніж я почну пояснювати. Творчість є мрійна і тривожна. А що я роблю? <laughs> Ось так має бути. Присудок. Це частина присудка, тому що можна підставити є. Це наші попередні уроки, коли ми вчили простий присудок, складений іменний, складений дієслівний. Це складений іменний, бо тут прикметника. Прикметника належить до складеного іменного. Людина, знову є, вже воно в нас стоїть, є красивою. Так само складений іменний, допоміжне слово та прикметник. Усі ми є дужі, є дужі. Те саме. А тут вечори що роблять? Спадають, підмет присудок, а тоді вже вечори, які липневі. Ми тут не скажемо є липневі, тому що є ми підставляємо тоді, коли якогось іншого присудка немає, а тут є присудок спадають. Тому це означення підходить. І воно тут виражене прикметником, тому узгоджене. Вода є глибока, підставили є. А оце тиха, це вже буде означення, бо ми зробимо вода яка? Тиха. Тут, до речі, така підказка, що зазвичай прикметник після підмета є присудком, а прикметник перед підметом, як тиха, є означення. Ну, за умови, звичайно, якщо там немає присудка дієслова. Наступний тест.
Ставимо паузу. Хто що щасливі і хто що безсмертні, що роблять, не помічають. Отже, тут підмет, тому що це якісь люди не помічають. Безсмертні в значенні безсмертні люди. Література спроможна, але спроможна – це таке абстрактне слово, воно має неконкретне значення, тому, скоріш за все, воно допоміжне і потребує до себе приклеїти ще основне слово, інфінітив. Спроможна сприяти. Це вийде складений дієслівний присудок. Людина, що робитиме, не прагнутиме панувати. Допоміжне слово не прагнутиме і інфінітив – це теж складений дієслівний присудок. Здатність, що робить, виникає. Здатність виникає. А тоді здатність, яка це здатність? Перейнятися. Ось це означення. І воно не узгоджене, бо виражене інфінітивом. Художник, тут нема дієслова присудка, тому я його додам. Художник є і продовження є беззахисний. Це складений іменний присудок. Іменний, бо коли прикметник, іменник в присудкові, то це іменний. Наступне. Перед останнім нам треба означення. Так само все підкреслюємо по черзі. Якщо вам дуже складно таке аналізувати, то найпростіший спосіб – це почати з граматичної основи, з підмета і присудка. В усіх незрозумілих ситуаціях визначає підмет і присудок. Просо, ну, є посіяно, підставляю є, бо тут більше немає дієслова. Сльози побігли. Угу. По щоках. Щоках чиїх? Чи, чия, чиє, чиїх. Це означення, питання означення. І тут ще можна замінити на узгоджене означення по щоках дівочих. Отже, це точно означення. Ну, знайшли. Хто що святі, що роблять, ліплять. Хто розумний, що робить, мовчить. Що творчість є мрійне і тривожне. Ось так. Останній тест. Означення є в реченні. Ось так. Тобто нам треба просто знайти слово, яке є означенням. Для цього я, скоріш за все, буду перевіряти слова, які нагадують мені означення, щоб переконатися, що воно все-таки ним є. Тут поранений, але це хто поранений, що зробив, застогнав? Він виконує дію, це підмет, просто виражений дієприкметником. Навіжено. Навіжено – це питання як, але питання як Це не те саме, що який. Як таке коротеньке? Це обставина. Кричав як навіжено. Та ще й питання ставимо від присудка, а не від якогось іменника. А коли в нас означення, то питання має ставитись від іменника. Значить, це точно аж ніяк не означення. Мріяв стати. Стати дуже абстрактне слово, тому воно допоміжне. Я хочу його продовжити основним словом стати музикантом. Це складений іменний присудок. Батько з сином поїхали. І ми потім будемо вчити, поїхали з якою метою? Щоб відпочивати, можна вставити щоб. То це обставина, вона називається обставина з мети, з якою метою вони поїхали. Методом виключення варіант Д. Але шукаємо. Промінь, що робить, розбиває кого що темряву. А промінь який? Сонця. І це те саме, що сонячний. Я можу замінити на сонячний, на узгоджене означення. Отже, сонце – це таке неузгоджене означення. Тести закінчилися. Якщо у вас з'явилися в процесі виконання прослуховування додаткові питання, то обов'язково їх пишіть, я в коментарях я буду відповідати. Питання цілком могли з'явитися, тому що це не для всіх буде легко, можливо, трошки незвично, можливо, ви зі школи забули про ці різні типи означень. Отже, висновку з цього уроку. Означення – це не лише прикметник, це можуть бути різні частини мови, і інфінітив, і слово, і іменник, і прислівник, і числівник, і займенник. А коли ми ставимо питання до членів речення різних, нам головне вмикати логіку, вдумуватися в сенс речення, в логічні зв'язки між словами, вмикати логіку і, звісно, що натреновуватися. Якщо ви будете більше тренуватися, у вас буде краще виходити, навіть якщо на початку було важко. Просто треба починати з простіших речень і завершувати складнішими. Запитання, я думаю, ви запам'ятали, це який, чий, котрий та різні їхні відмінкові форми, якого, яким, якому тощо. І що вони поділяються на узгоджені та неузгоджені, і це може бути в тестах. Узгоджені – це переважно прикметник, неузгоджені – це переважно іменник, прислівник, інфінітив, якщо дуже коротко і по-простому. Чекатиму на ваші коментарі і сподіваюся, що вам цей урок допоможе забрати ваші бали на іспиті.